Ну і далі про оточення. Оточення американського президента Джозефа Байдена. Надзвичайно цікаву статтю оприлюднило видання «Вашингтон Пост». І там, знаєте, ну, як там назвали? Холодний душ для України і для певних інтенцій, які мають нас всі наблизити до перемоги. Так ось, про оточення Байдена. Там досі міцні позиції займає так зване крило миру. Його адепти виступають за переговори з Росією і, відповідно, гальмують чи можуть гальмувати передачу частини необхідних для ЗСУ озброєнь. За даними американського видання The Washington Post, у команді президента США є три впливових особи, що мають таку песимістичну позицію. Зокрема, помічник голови держави з національної безпеки, всім відомий Джейк Салліван, директор ЦРУ і колишній посол США в Росії Білл Бернс. І саме він, ось начебто за цією інформацією, є ідеологом збереження переговорного процесу з Кремлем. І третім прихильником цієї політики є спеціальний представник Байдена з питань клімату Джон Керрі. У виданні додають, що вони вважають здатність України повністю виграти війну з РФ малоймовірною. Ну і давайте до самої Російської Федерації. Там такі цікаві пертурбації відбуваються. Про одну з них. Так, ось Дмитро Медведєв, це колишній президент, колишній прем'єр Російської Федерації, так, а нині хто він там, заступник голови Радбезу, здається, так ось він заявив, що Росія хоче гарантій максимальної безпеки для нормалізації ситуації. За його словами, єдине, що сьогодні стримує ворогів Росії, це усвідомлення того, що Кремль керуватиметься основами державної політики Росії у сфері ядерного стримування. І у разі, якщо виникне реальна загроза, діятиме згідно ось з такими принципами. Ось таку статтю у виданні російської газети оприлюднив Медведєв, так, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації. Ну давайте ось ці всі речі ми протрактуємо з Віктором Шлінчаком, це керівник управління Інституту світової політики. Пане Вікторе, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю вас, пане Юрію, вітаю ваших глядачів.
Пане Вікторе, ну з приводу ось цього мирного крила, як гадаєте, наскільки воно впливове у рішенні, яке ухвалює Джозеф Байден, яке ухвалює американська політика стосовно помочі нашої держави?
Справа в тому, що сам Джозеф Байден дуже добре розуміється на політиці України, і він дуже добре розуміється, власне, на тому, чого хоче Росія. Адже на посаді віце-президента він неодноразово приїжджав і до Росії, і до України, і дуже багатьох українських дійових осіб він знає особисто, і він спілкувався з ними досить тривалий час. Відповідно, я думаю, що у нього в голові є розуміння усіх процесів. Він розуміє, наскільки важливо для України зараз отримати підтримку. І, власне, поїздку пана Зеленського до Сполучених Штатів Америки я в першу чергу розцінюю як жест Байдена тому крилу людей в його оточенні, які сумніваються в намірах України.
Мені здається, що цей візит був досить таки промовистим. Він був, вже його назвали, що він був символічним. І для Байдена зараз дуже важливо було, щоб саме Зеленський в інформаційному полі Сполучених Штатів Америки об'єднав позиції обох партій, демократичної і республіканської, щодо надання України, подальшого надання України допомоги як то грошової, так і військової. Мені здається, що всі ті статті, які повиходили у провідних засобах масової інформації Сполучених Штатів Америки, були до цього візиту, увага цих ЗМІ була прикута, і вони всі абсолютно в один голос проговорили те, що Зеленський зумів якраз посилити позицію Байдена в плані того, що Україна в подальшому потребує додаткової зброї, і її Сполучені Штати Америки мають надавати.
Угу. Пане Вікторе, а скажіть, будь ласка, ви погоджуєтеся з твердженням, яке лунає в цій статті, там і Кісінджера згадують з його такими статтями, як мають іти на замирення з Російською Федерацією поступово, крок за кроком, що могло б стати певним базисом. Ну, зрозуміло, що не для українців, не для України, не для офіційного Києва. Але там робиться інший акцент про те, що якщо раніше Вашингтон дуже сильно боявся та до переляку такого страшного ядерної загрози з боку Російської Федерації, то нині Вашингтону лячно від того варіанту, за яким Росія просто розвалиться і розпадеться, і ніхто не може прогнозувати. От як ось таку заміну би ви оцінили? Направду Вашингтон нині цього боїться, навіть не ядерка на першому місці.
Ви дійсно праві. Я спілкувався з декількома американськими дипломатами ще там протягом перших місяців війни, і я їх напряму запитував, що буде з Росією, якщо Росія розвалиться. І
Як, що вони відповідали? А ну скажіть, будь ласка, цікаво.
для них це питання, воно було отак зненацька їх заставало, і вони навіть про це не думали. Мені здається, що зараз повертається все-таки думка до того, щоб не повторити те, що відбулося із Радянським Союзом, коли вони були впевнені, що Радянський Союз ніколи не розвалиться. Більше того, американський президент закликав Україну навіть не думати про від'єднання від Радянського Союзу, як всі пам'ятаємо.
Угу.
І я чомусь думаю, що в американській розвідці є і ті, про кого зараз ще газети і журнали поки що не пишуть. А це саме ті аналітики, які прогнозують, наскільки може розпастися Росія, що робити з цими шматками, які утворяться на місці Великої Росії, і, власне, яким чином весь цей процес зробити таким, щоб він був російською управляємим. Ну, тобто тим, яким можна було б якимось чином керувати, щоб
Ну, керованим процес, що був.
це не переросло у якісь додаткові роздраї всередині Росії, чи до громадянських воєн всередині Росії, чи до воєн серед певного населення у Російській Федерації. Тобто вони, звичайно, бояться ще чергового витка напруги всередині Росії, але для нас, звичайно, важливо в першу чергу витіснити ворога на територію Російської Федерації, хай вони самі там розбираються, що вони будуть робити зі своєю країною.
Пане Вікторе, так це дивіться, це в такому ключі треба розглядати постійні ось ці заяви, ну і статті, і твіттери різні, так, твіти а Дмитра Медведєва про гарантії безпеки, які б начебто має отримати Російська Федерація, бо якось небезпечно вона почувається, розумієте? От іде війною, а сама почувається не в безпеці. Там нічого в голові якби, ну, не тригерить в цьому плані, це воно все вписується. І Макрон також про це якось заявляє, натякаючи, що ну НАТО яке там не треба, це ж буде Росія. Це ось це все одне русло, та? Це такі треки паралельні між собою, але вони всі от рухаються саме туди, про що і Кісінджер писав свого часу.
Ну, ви знаєте, те, що написав Медведєв, нічого нового в цьому немає. Тобто про гарантії безпеки говорив Путін ще рік тому, коли вони зустрічалися у Женеві із Байденом на цій вікопомній зустрічі, і тоді вимагав Путін гарантії безпеки для Росії. Ну, мені важко взагалі зараз говорити про якісь гарантії безпеки, тоді, коли поки що в небезпеці перебуває Україна. Давайте спочатку знищимо ворога, відтіснимо на кордон 91-го року, а далі можемо сідати за переговори і щось гарантувати на кшталт того ж самого Будапештського меморандуму. Ну, це моя така скептична позиція, звичайно, це несерйозно. А щодо серйозних історій, то, звичайно, для Росія просто грає свою волинку.
Угу.
Вона ж продає своєму виборцю і своєму внутрішньому глибинному так званому народу те, що це НАТО збиралося напасти, і зараз від НАТО треба вимагати от тих славнозвісних гарантій безпеки. При цьому, що Україну вони зараз виводять за контекст, вони здебільшого зараз починають говорити про те, що Росія воює з країнами НАТО. Відповідно, переговори повинні відбуватися не тільки з Україною, а де-факто мають відбуватися із Сполученими Штатами Америки.
Угу. Пане Вікторе, наостанок, знаєте, тут не думав, але поки готувався до розмови з вами, тут така <clears throat> цікава інформація надійшла про те, що Путін придумав Медведєву нову посаду. Не читали ще, ні? А, ну добре, вже, значить, ви також в курсі.
Читав, звичайно.
Є там така собі, знаєте, шановні глядачі, військово-промислова комісія Російської Федерації, це такий ВПК. Путін же ж там на колегії заявляв про те, що ми скільки там, декілька трильйонів рублів будемо кидати в цей військовий котлован, будемо все ж модернізувати, там, ну, ви розумієте, так? Як він міг говорити про те, що ось лучше всіх в мірі буде російська армія і, як завжди, будуть витрачати ось ці всі колосальні бабки на аналогов нет. А чого варті ці аналогов нет, ми вже з вами розуміємо. Але ось це, знаєте, на цій шахівниці, пане Вікторе, що означає все-таки, знаєте, висування вперед ось такого довіреного персонажа для Путіна? Та, по суті, ось цю комісію, яка, ну, паралельно там з Кабміном і з урядом, та, але ж буде опікуватися величезними питаннями ВПК Російської Федерації.
Справа в тому, що Медведєв останній місяць починає все більше виконувати роль посильного Путіна в різних галузях. Якщо ви звернете увагу, пане Юрію, то 2 тижні тому Путін відправив Медведєва на переговори до Сі Цзіньпіня в Китай.
Китай.
І зрозуміло, що під таким приводом, що це нібито братерство двох партій, які були підписані там документи багато років назад. Але ж ми прекрасно розуміємо, що це була просто така спроба налагодити ще один канал комунікацій і через Медведєва, очевидно, пробити цей канал зв'язку для того, щоб безпосередньо з Сі Цзіньпінем домовлятися, в тому числі і про поставки деяких видів озброєння. Тому що Росія зараз дійсно потребує нових видів озброєння, і Китай теоретично може їм в цьому допомагати. Проблема лише в тому, чи піде на це Китай, тому що Китаю між допомогою Росії і ізоляцією зі сторони Сполучених Штатів Америки, а ми пам'ятаємо, що остання зустріч Байдена і Сі Цзіньпіня закінчилась принаймні тим, що кожен з них буде думати над подальшими кроками. Мені здається, що Сі Цзіньпін може так оминути ці пастки, які розставляє для нього зараз Путін, присилаючи посильного Медведєва.
Угу.
А щодо військово-промислового комплексу, то дійсно це створення чергового от такого паралельного, ну якщо не міністерства, а паралельної гілки, так, управління, на яку покладається Путін зараз, тому що він розуміє, що дуже багато провтиків іде по лінії Міністерства оборони, по лінії Генерального штабу, і, власне, він зараз починає наділяти дуже багатьох людей невластивими їм раніше повноваженнями. І, власне, я розглядаю це призначення саме так, точно так само, як ЧВК «Вагнер» стали паралельною армією Російської Федерації для ведення бойових дій на території України.
Угу. Варіант, та, варіант. Пане Вікторе, дякую, що долучилися. Спасибі за розмову. Віктор Шлінчак, керівник управління Інституту світової політики, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.